Всім привіт, паце! Ви постійно питаєте, де мій Аккорд. Власне, ось він. Ні, він не проданий, він не у продажу і у продажу найближчим часом не планується бути. Власне кажучи, я планував перегорнути нову сторінку в історії нашого каналу саме з ролику про Аккорд, тому що це, так би мовити, флагман нашого каналу. Ви дуже сильно любите відео саме по ньому більше всього, і я планував перейти на українську мову з нього, але тут прилітає повідомлення від Роми, що до нього приїхала дуже крута американська хімія від Detailing Shop Betula, і каже, треба протестувати на чомусь дуже брудному. І, власне, ми викатили перший ролик на українській мові саме про хімчистку моєї шухлядки. Можете знову ж таки переглянути цей ролик, дуже корисний. Я вже встиг протестити цю автохімію не на одному авто, і воно реально дуже гарно працює. І я вважаю, що має бути абсолютно у кожного водія в арсеналі для того, щоб ви не переймалися плямами в салоні вашого авто. В цьому відео я постараюся розповісти все те, що лишалося за кадром протягом останнього року, тому що постійно виникають одні й ті самі питання в коментарях, і я просто хочу їх закрити для того, щоб у вас було повне розуміння, що трапилось, що буде і все таке. Щодо продажу, я не хочу зарікатись, ми живемо в дуже непростому часі, ви це самі розумієте, і різне може трапитись, але однозначно можу сказати одне. Такого варіанту, що мені сподобається якась тачка, мені не буде вистачати на неї грошей і я буду через це продавати Аккорд, ні, такого однозначно не буде. Тобто він і надалі залишається в моїй сім'ї. Я дуже сильно люблю цю машину, я дійсно з ним просто зріднився за весь цей час, що він у мене перебуває. Це, власне, вже 3,5 роки, скоро ми будемо святкувати, власне, четвертий рік. І реально саме останній рік нас зблизив надзвичайно сильно, тому що з самого початку війни так трапилося, що в мене було дуже мало бензину і, власне, їхати було нікуди. Тому машина реально перші півтора місяці повномасштабної війни просто простояла. І до цього всього вона не просто стояла десь в закритому паркінгу, в безпечному місці. Ні, в мене не було варіанту десь її приховати, тому вона просто стояла біля підвалу, де, власне, прожив півтора місяці я. І кожного ранку я виходив для того, щоб переконатися, чи пережив він цю ніч, чи все. Тож перші півтора місяці він просто стояв, реально стояв. Щоб ви розуміли, за ці півтора місяці в мене навіть акум не сів. Реально. Тобто, коли мені було необхідно, він просто запустився і сказав: поїхали. Із дуже сильних мінусів це те, що Я не мив машину перед початком повномасштабної війни вже близько на той момент тижня, можливо, навіть більше. І вийшло так, що перші 2 місяці війни автомобіль простояв в усіх реагентах, якими посипали дороги, аби тав сніг. І коли я вже у травні потрапив до Стаса у Power Tires, аби перевзути нарешті авто на літню резину, ми побачили, що все, взагалі все, що могло, дуже сильно поіржавіло, тобто корозія дуже сильно побила машину. І це стосується не тільки арок, це взагалі стосується абсолютно всього. Задні арки дуже сильно в мене на сьогоднішній день побиті, причому я їх обробив точно так же, як ми це робили з арками Фая. Ви можете переглянути цей ролик. Я не знімав додатково, по-перше, тому що абсолютно той самий принцип був, як і у Фая тоді. І другий момент – це те, що в випадку Фая це реально мав сенс, то в моєму випадку це тільки швидка допомога аркам, а не лікування саме основної хвороби. Тобто в моєму випадку вже не можна врятувати ці арки, їх просто треба переварювати, але є дуже цікаве спостереження. Так вийшло, що ліву арку я, коли обробляв, я наніс епоксидний ґрунт, а на праву арку мені його не вистачило. І там звичайний ґрунт. І подивіться контраст. Це значить наша ліва арка з епоксидним ґрунтом, це права арка, на якій був нанесений звичайний ґрунт, і під ним знаходиться кислотний ґрунт. Тобто, якщо ви реально хочете обробити ваше авто, аби так сильно воно не страждало від корозії, то використовуйте виключно епоксидний гарний ґрунт, і це реально дуже сильно гальмує весь процес. Знову ж таки, я не міг просто полізти обробляти чисто задні арки, тому я вирішив зробити зразу і короба. Публікував в своєму інстаграмі коротке відео, з порогами все ок, але також вже в багатьох випадках на сьогоднішній день від порогів на акордах не лишилось абсолютно нічого. Так, це пластикові накладки, але під ними все-таки метал, і до того ж всі пороги кріпляться виключно на кліпси. Кліпси, ви розумієте, що вони не сидять жорстко на кузові, тобто вони мають певну свою мобільність невеличку, і це може спричинити те, що просто дереться краска на самих кріпленнях на вже металевих порогах. Основні місця зародження корозії на порогах саме біля кріплень пластикових наших накладок. Тобто теж рекомендую абсолютно всім це зробити, тому що там можуть бути дуже неприємні сюрпризи. У мене пороги всі ок. І найгірше місце, найгірше, що я зустрів в акорді, я реально думав, що це задні арки, але нефіга. Насправді найгірша ситуація в нас отам. Саме передні арки дуже сильно ржавіють. Це Трошки мене здивувало. У мене немає кадру, я тоді не фотографував, не знімав, але є кадр з ремонту відновлення Мерседеса Романого, там те саме місце, що й в Акорді. Тобто в наші підкрилки вони закривають лише половину арки, і в верхній точці кріплення, знову ж таки, все кріпиться на кліпсі, саме в верхній точці кріплення туди потрапляє дуже велика кількість бруду з наших коліс, також вода, влага, тобто все це там накопичується і, власне кажучи, там ми бачимо дуже-дуже жахливу ситуацію. Ну, воно гніє і треба теж з цим трошки щось робити, інакше буде повний капець. Тобто мені в цьому сезоні дуже сильно потрібно вирішити питання з задніми арками і, власне, з цими кріпленнями наших підкрилок, з цим ребром, на яке кріпиться наше крило, тому що там все дуже і дуже недобре. І реально в моєму випадку спереду ситуація більш критична, ніж з задніми арками. Але є позитивний момент, те, що спереду їх не видно. Тобто ми це можемо усунути самотужки. Рома в нас же все-таки вміє користуватися сваркою, тому я сподіваюся, що ми це зробимо самі. А задні арки, так, треба буде знайти майстрів, які, власне, це все діло переварять, добре все оброблять і пофарбують. А, і важливий момент, дуже важливий момент, якщо ви хочете в себе обробити арки, якщо там ще не дірки, і, власне, розумієте, що коли почала гнити кромка, внутрішня арка, скоріш за все, вже в дірочках, тобто там ціле сіто. Це теж треба, знову ж таки, знімати підкрилок, все вичищати. І буде добре, якщо ви будете обробляти не тільки по поверхні, а й зсередини також. Це можна зробити через багажник. Якщо ви знімете всю бокову обшивку, ви можете туди налити щось типу нігролу або пушсала, і це, власне, також сповільнить процес корозії ваших арок. Якщо, знову ж таки, у вас ситуація приблизно така, як була у Фаї, а не така, як у мене, тому що я просто вже свій час прогавив, і тут треба просто робити ремкомплекти. Неможливо не сказати те, що за цілий рік повномасштабної війни в Україні моя машина жодного разу не зламалась. Тобто Аккорд не тягнув на себе абсолютно ніяких фінансів. Він дуже сильно молодець. Якщо ви, знову ж таки, дивилися попередні ролики про цю машину, то ви знаєте, що в мене там були моменти з радіатором, були моменти з гуром, то те, то се, якісь поломки, якісь такі не дуже приємні моменти, які постійно треба усувати, але реально за останній рік склалось таке враження, ніби Аккорд просто розуміє, що це був не той час, коли треба займатися ремонтом автомобіля, і він просто був надійним. Мені здається, це максимально крута підтримка, яка може бути від вашого автомобіля. Це просто те, що він У найпотрібніший час готовий їхати туди, куди ви скажете, туди, куди вам буде необхідно. За це я дуже сильно люблю машину, і, як я вже сказав, я реально за цей рік повністю переосмислив роль акорду в моєму житті, і я розумію, що це вже не просто автомобіль, на якому я їжджу, який я люблю, це просто як уже член моєї сім'ї, тому що він реально дуже сильно виручав нас в останній рік. Так, з'явився зараз в мене ще Civic, але це не замість акорду, це просто окремий автомобіль. Але це не значить, що через Civic я забив на акорд, чи я з ним нічого не роблю. Ні, просто він реально дуже сильно молодець, він був дуже надійний. І знову ж таки, у попередньому сезоні ми робили дуже багато цікавих речей. Не завжди це з моєю машиною, тому що в мене це або вже було усунено і виправлено, або ми це просто показали на іншому автомобілі, а потім я знову ж таки зробив те саме і на своєму акорді. Що ви могли пропустити? По-перше, це чорна кнопка аварійки. Знову ж таки, це моя червона кнопка, яку мені просто пофарбували і зробили лазерний принт. Це також я публікував у Shorts, Reels, TikTok, тобто усюди, де тільки можна було, але про це не було повноцінного ролику на Ютубі. Також із останніх приємних моментів це те, що я отримав від Захара оригінальну Honda папку з усіма мануалами по сьомому акорду. В мене, на жаль, вона була втрачена чомусь, я не знаю, але багато автомобілів до наших часів доїжджають вже без цієї папки. Не знаю, куди її дівають попередні власники, але маємо, що маємо. Тобто мені дуже, реально дуже давно, давно хотілося придбати таку папку, аби в мене був комплект, повний комплект. Типу, я намагаюся зробити максимально комплектну тачку. Я хочу, щоб все було на своїх місцях. І мені реально дуже сильно не вистачало цієї папки в моєму бардачку. Тепер вона є. До речі, вже пройшло достатньо багато часу з моменту, коли я пофарбував шкіру в своєму акорді. І реально можу сказати, що це дуже прикольна тема, і мої підлокотники тепер в гарному стані, вони взагалі не облазять, нічого не трапилося з фарбою, все класно. Я реально не очікував такого результату, але воно дійсно того варте. Друзі, буду намагатись тримати вас у курсі абсолютно всіх подій і оновлень на моєму акорді. Буду намагатись частіше випускати про нього ролики, аби ви не переймалися, що я його продав. Ще раз наголошую на тому, що я не планую, якщо не трапиться щось максимально надзвичайного, то акорд має залишатися і надалі у мене. Я сподіваюся, що за тиждень я успію все доробити і, власне, вже в наступну неділю ви будете дивитися новий ролик про дуже круті оновлення на моєму акорді. Дякую вам за вашу підтримку, за всі ваші теплі слова, які ви постійно пишете як в коментарях, так і в особистих повідомленнях. Це дуже сильно мотивує знімати далі і робити для вас все кращий і кращий контент. Буду намагатись тримати ту саму регулярність, яку зараз ми начебто намітили. Не забувайте підтримувати наш канал лайками, підписками, коментарами. Все буде Україна. До нових зустрічей, друзі. Всім пока.